Ричання байків, швидкість та море емоцій. Більше сотні власників залізних коней у Чернівецькій області зібралися разом, щоб відкрити мотосезон. Традиційно захід мав і благодійну мету – збирали гроші для наших захисників. Детальніше розповість моя колега.
Відкриття мотосезону у Чернівцях стало вже традицією не лише для мотолюбителів, а й для міста. Цими вихідними понад 100 байкерів з усієї області зібралися, аби відкрити сезон. Антон Грядов – один з учасників заходу. Про свою прихильність до байків ділиться із нами.
Відносно недавно я захоплююся мотоциклами. Точніше, відносно недавно я їжджу, але захоплююся ними вже дуже-дуже давно. Це, ну, такий стиль життя, їздити на мотоциклі, відпочивати розумом, їздити, подорожувати в основному.
Цьогоріч байкери зібралися біля стадіону «Буковина». Мотоколона з понад сотні двоколісних вирушила до флагштоку. Традиційно відкриття мотосезону вирішили провести з користю. Байкери збирали кошти для наших захисників.
Ми хочемо зробити щось корисне, ми завжди збираємо якісь кошти. В зв'язку з цими подіями у нас війна, ми збираємо донати, донатимо на ЗСУ, безпосередньо тим хлопцям, які воюють, захищають, боронять нашу країну. Ми цим хочемо показати, що ми всі разом, що ми допомагаємо, не стоїмо в сторонці, кожний 10 гривень, 20 гривень, всі гроші важливі.
Зокрема, чимало знайомих з чернівецької мотоспільноти тримають оборону нашої країни на передових позиціях, кажуть байкери.
Дуже багато побратимів наших служать зараз в ЗСУ. Багато вже є, що, і, на жаль. І ми стараємося їм також допомагати і підтримувати їх не тільки словом, а й ділом, фінансово так само. Постійно робимо якісь заходи, постійно збираємо, донатимо не тільки для чернівецьких, а в принципі для багатьох з усієї України. Також підтримуємо зв'язки з різними іншими містами, з іншими клубами, з іншими спільнотами.
До слова, спільну благодійну акцію байкери проводять далеко не вперше.
Перед тим ми хотіли і, в принципі, допомагали дитячим будинкам. Були такі роки, ми робили туалети для інвалідів, ті, хто може, ну, з вадами руху, так, водяний осмос, тому такого плану. Ми старалися допомагати і збирати ці кошти, тому що важливо показувати, що не тільки люди, любителі, да, покататись, а і, ну, з допомогою цього зробити свій внесок.
Торік мотоспільнота зібрала кошти на бронежилети, шоломи та прилади нічного бачення для наших воїнів. Розвивають байкери волонтерський рух у співпраці з представниками спільноти «Згуртована Роша».
Брали участь минулий Минулого року на закритті мотосезону хлопці збирали в банку кошти, і саме тоді ми проводили збір на два балістичних шолома і два монокуляра для наших хлопців, які на передовій. І їм дуже потрібно було це обладнання. Вартість була біля 30 тисяч гривень, і ми не тягнули. У нас збір за збором, ми весь час безперестанно на щось збираємо і не могли справитися самі. І ми звернулися до хлопців за допомогою, і ми думали, що вони якусь частину нам дадуть, вони передали всі зібрані кошти, це було біля 15 тисяч гривень. І завдяки їм ми змогли купити два балістичних шолома і два монокуляра і передали хлопцям на передову.
Зараз байкери збирають кошти на ремонт авто наших військових. Долучитися до збору можете і ви, перейшовши на банку, номер якої ви бачите на ваших екранах.
Всі по чуть-чуть збираємося, каплі до каплі, і тоді вийде щось велике. Значить, як всі разом і разом до перемоги. І перемога за нами.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.